Не є спланована акція, це вимушена акція, тому що питання парковки і зупинки стоянки в місті дуже актуальне. Незручно просто ні водіям, ні пішоходам. Бачите, що машини ставлять і на тротуарах, і тобто, на жаль, наші водії взагалі перестали звертати увагу на знаки. І тому ми вирішили, проаналізувавши ситуацію, вибрали декілька таких складних перехрестків у місті, такі як от Дністровська, вулиця Січових Стрільців, також тут Бельведерська, і вирішили впродовж декількох, там, на протязі тижня навіть чи двох, по декілька годин сюди спрямовувати працівника ДАІ, який, можливо, ну, який виправить, ми думаємо, що це виправить цю ситуацію.
Дивіться, сьогодні в місті фактично, ну, кількість машин більша, чим навіть пропускна здатність центральної частини міста, відповідно і парковочна здатність. Скажіть, чи будете ви давати якісь, можливо, рекомендації автодору чи міській владі, як ці проблеми можна вирішити?
У нас є інспектор з організації дорожнього руху, і в обласному ДАІ також є такий відділ організації дорожнього руху. Ми постійно надаємо рекомендації про збільшення кількості стоянок, тому що в порівнянні з минулими роками кількість транспортних засобів зростає практично в геометричній прогресії. Тому це питання надзвичайно складне. І ми і водіїв розуміємо, водії також до нас ставлять претензії. Тобто водій каже, якщо я став тут, да, я не міг тут стати, покажіть мені, де стати. Ну це не наші також питання, де стати. Хоча рекомендації ми надаємо, але чи воно...
У вас такі заходи будуть регулярними? Чи...
Такі заходи будуть регулярні, тому що ситуація вимагає цього. Раніше, можливо, було менше, тепер, бачите, ганяють машини за кордоном масово і ситуація вимагає нашого такого втручання, особливо в центральній частині міста. Тому начальником ДАІ міста Плюку Іваном Ігоровичем було прийнято таке рішення про виставлення нарядів ДПС щодня, щоденно на проблемних участках центральної частини міста. Я повторюся, це Привокзальна площа, Січових Стрільців, Бельведерська, Новгородська. От.